Мої вітання глядачам каналу Кіровоград. В ефірі програма «У народному стилі». Цього року українські міста вдруге готували свої сувеніри до фестивалю «Парад вишиванок», що відбудеться в Києві у День Незалежності. Якщо торік наші майстри розмальовували писанки, то цього разу велетенських диво птахів, які стануть символами фестивалю.
Кіровоградські митці вирішили оздобити пташку не стандартними орнаментами чи розписами, як у більшості міст-учасників фестивалю, а з фантазією і гумором. Так народилася ідея перетворити пташку на маленьку українську хатку з солом'яною стріхою, бабусею, яка виглядає з віконечка, затишним подвір'ям, на якому граються каченята та бігає пес. А самий вершечок даху сільської хатинки увінчати великим гніздом з лелеками, символом нашого міста.
Не хотіли повторюватись кожного року писанки, ну якось це і приїдається, і вирішили зробити різні форми. От, і цього року от, віддали перевагу пташці як символу відродження, весни. От, і взагалі пташка – це такий символ, який зустрічається у всій творчості на Україні, і дуже багато в кераміці. І от взяли за основу керамічні свистульки і от відтворили їх у таких великих пташках. Їх три види по Україні розвезли. двадцять міст бере участь у цьогорічному параді вишиванок, і от двадцять різних пташок буде. Наша ось така от не зовсім пташка вийшла, ми її вирішили зробити зовсім по-іншому, зовсім по, щоб вона відрізнялась від всіх тих пташок, які будуть. Ми вже бачили багато різних, які виставили вже готових, і всі вони, як правило, відображають таких керамічних пташечок з розписами і петриківськими, і косівськими, з різними видами українських розписів. Але все ж таки це от як розписна пташка. У нас це ось такий цікавий витвір, який можна роздивлятися довго, багато. Ми його зробили цікавим, щоб і дітям було цікаво її споглядати. І взагалі ми хотіли показати, що форма не завжди диктує правила. Ми взяли цю форму і перевернули по-своєму.
Ця ідилічна картина нашої степової Еллади біля місяця створювалась командою місцевих художників, які надихали одне одного на творчість креативними ідеями.
Починаєш працювати і далі, далі щось придумується, щось новеньке, щось додається, і кожну, там, з кожним днем робота ускладнюється. Працювали більше місяця, Якщо на писанці я починала це все, е, весь цей процес, то тут я долучилась уже у самому кінці і е, створювала розписи декоративні, тому що, в принципі, е, ця інсталяція є як е, більш декоративний е, витвір такий, тому додали до м, таких е, реалістичних розписів художників і декоративний розпис.
Пять художников здесь работало. Э, да, Татьяна Стороженко, она у нас писанкарь, то есть она орнамент. То есть все орнаменты, которые видите, это ее работа. И четыре художника-монументалиста, это Игорь Вишниченко, Женя Ивасюта, Александр Демиденко и я.
Колеги Тетяни Стороженко підкреслюють, що саме молода художниця подала головну ідею розпису нашого птаха.
Головний натхненник, вон Татьяна Стороженко фотографируется сейчас. Ну, в чем ее была идея? Она зашла, когда увидела птичку, посмотрела, посмотрела, говорит, вот эти крылышки похожи на крышу хатки. Вот с этого все мы зацепились, и дальше уже каждый художник как бы развивал эту тему, предлагал какие-то свои, вот, допустим, впереди окошко, бабушку вот в этом окошко. Пришла идея, то есть если вы видели все этот фильм «Жили, были, открываю заставни», то есть за основу тут, ну, она портрет другой как бы взят, но за основу взято это как бы вот момент с этой сказки. То есть э, роспись получилась с одной стороны игровая, детская, с другой стороны, я бы сказал, национально-патриотическая, потому что это Украина наша, это хата, то есть то, откуда мы все вышли. И сам фестиваль «Парад вышиванок», в первую очередь, э, национальный, патриотический, поэтому, я думаю, наша тема будет актуальна в рамках фестиваля.
Прикласти руку до кіровоградського диво-птаха у прямому значенні цього слова запросили дітей, вихованців дитячого будинку «Барвінок». На моє запитання, чи не бояться художники, що юні колеги раптом зіпсують їхню роботу, усі однозначно відповіли «ні». Усі мої співрозмовники впевнені у тому, що маленькі помічники лише додадуть нашій пташці креативу і яскравих барв.
У будь-якому разі діти не можуть зіпсувати. Діти нададуть е, цій роботі якоїсь безпосередності, і е, я думаю, що це буде такою гарною родзинкою, і дітям буде дуже цікаво долучитися до нашої такої великої роботи.
Сама птичка уже законченная форма, то есть она покрыта лаком, то есть она уже готова для того, чтобы отправить в Киев. А вот подиум, не то чтобы у нас не было времени, у нас было время расписать его, но мы решили расписать только боковушку вот орнаментом, а верхнюю часть дать деткам, чтобы подчеркнуть, что тема детская, в общем-то. То есть бабушка с окошка, там видели, внучок на хатке сидит с сопилочкой сзади. То есть это все детская тема, поэтому мы решили, что дети должны это все и закончить. Для них, для них это делалось, они должны закончить. Я думаю, им будет очень приятно вспоминать, что они в этом участвовали. Потом даже просто проходя мимо говорить, а вон, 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 я там вот свою ручку поставил. То есть, ну вот так.
Ви якось їх направляли, що треба малювати те чи інше?
Вот я только-только узнал, что, оказывается, мы планировали только ладошки. Я только узнал, что пару взрослых детей еще что-то намалюют.
Краски заготовлені для них, для них яскраві, саме для подіуму. І діти – це взагалі наша радість, тому вони, я думаю, безсумнівно додадуть нам яскравих кольорів.
Марина Лисун разом зі своїми друзями прийшла на площу перед міською радою, аби зробити свій внесок у створення сувенірної пташки міста. Як відомо, діти все роблять від душі, тож це найкращим чином позначиться на результаті.
Ми прийшли розмальовувати цього, домальовувати цього птаха, щоб потім повезти його до Києва, і там він буде приймати участь у конкурсі. І ми дуже хочемо, щоб він переміг.
У дві тисячі дванадцятому році Кіровоград став переможцем у номінації «Краща диво-писанка». Тож сподіваємось, що і цього разу мальований птах принесе на своїх крилах перемогу.
Наша лучше всех, как всегда. В общем-то, наша победа и в том году, потому что у нас серьезная команда и серьезный подход. И в этом году тоже мы, я думаю, подтвердим свой статус. Насколько нам дадут первое место, я не уверен. Как-то одному городу два раза <laughs> на одном фестивале первое место давать. Странно, но я думаю, что в пятерку мы должны будем войти.
Минулого року е, насправді ми були першими, хоча б нашу перемогу і розділили, адже сам організатор параду вишиванок Ігор Добруцький зазначив, от ми з ним спілкувалися, і він сказав, що дійсно наша була найкраща, але е, ну, журі були сумніви щодо того, що ну, е, якби вона менш е, традиційна вийшла в нас. Вона була дуже цікава, дуже така самобутня, але менш традиційна. Тому вони вирішили розділити приз на от, два міста. Хоча, ну, нам, звісно, що це не, не досить приємно, тому що навіть всі кияни відзначали, що от наша писанка найкраща. У будь-якому разі ми впевнені, що наша пташка найцікавіша, найкраща, най-, най-най-най, тому що ну, очікується, що в Києві вони будуть стояти, от виставлені, ось зараз уже зводять до Києва всі пташки з України. То я так думаю, що е, серед усіх пташок нашу будуть розглядати саме більше, тому що вона сама така з родзинкою, дуже цікава. Всі інші просто, ну, красиві, просто з орнаментами. А наша зроблена із е, такою вигадкою, з душею.
Хочеться виділитися, розумієте, не так, як стандартно, як у всіх. А знаєте, як говорять, ну, навіть губернатор говорить, да, що негативна критика – це теж є позитивом, так? І тому, якщо ми будемо вирізнятися, якщо ми будемо нестандартні, я думаю, це вже успіх на перемогу. Я впевнена навіть в тому, що ми здобудемо Перше місце.
Цього року місто-переможець отримає винагороду в сімдесят п'ять тисяч гривень та забере всю колекцію дивоптахів до свого міста для експозиції протягом одного року. Тож з нетерпінням чекаємо на конкурс та позитивний для нас результат, а в серцях кіровоградців дивоптах посів почесне перше місце вже сьогодні.
Мені дуже сподобалось. Спочатку я дивилася диво птаха лише наполовину розмальованого, і самі ідеї, які представили наші художники, мені дуже сподобались.
Про результати конкурсу «Диво птахів» ми обов'язково розповімо нашим глядачам. А поки що переходимо до наступної сторінки нашої програми. Мандруємо до села Соколівське на фестиваль народної творчості «Батьків хутір». Одного літнього дня на просторій Соколівській галявині у передчутті чогось особливого і святкового зібрались люди з різних куточків Кіровоградщини на фестиваль народної творчості «Батьків хутір». Гей-гей, народе, скликаємо на свято всіх, де лине пісня сильна й горда, де лине музика, лунає сміх. Такими словами ведучі концертної програми закликали гостей збиратися на фестивальному полі. І поки вокалісти і танцюристи готувалися до виступу на сцені, гості свята могли переглянути виставки творчих робіт народних умільців з районів, які розгорнулися по всьому березі. Чого тут тільки не було! І вишивки, і ляльки-мотанки, і вироби з дерева й соломи, в'язані речі, плетені корзини, жіночі прикраси, розшиті подушечки, штучні квіти, м'які іграшки. Досвідчені майстрині раділи, що нарешті трапилась прекрасна нагода і на людей подивитись, і себе показати.
Вишивкою займаюся я з дитинства. До мене воно прийшло від моєї мами. Мама моя вишивала, сестри вишивали. І вишиваю я. Вишила я рушники для своєї найменшої доньки. Вишивала рушники для старшої доньки, як видавала заміж. А тепер вишиваю внукам і салфетки, і коврик вишила своєму внукові, і найменшій внучки вишила на подушечку наволічку. Ну, зараз вишиваю найменшій доньки для свадьби, готовлю, <laughs> для весілля, готовлю рушники. Це український колорит. І ос- особливо гладь, вона чомусь відштовхується на останній план, а вона повинна бути, особливо наша Кіров... Кіровоградська наша область, вона завжди гладдю вишивала. І гладь повинна бути на першому місці, це українське.
Його не потрібно забувати.
У нас в Кіровограді якби своя групка майстрів є, інтернет-сайт Creative Care U A, Варвара Діордієва. Вона нас організувала на фестиваль, запросила, і ми приїхали.
Привезли свої вироби, вироби з подушеч, подушечки з лентів, корзини пасхальні. Наш бібліотекар в книжному клубі. І одного разу вона мені запропонувала книжку. Я побачила, дуже зацікавилась, дуже сподобалось. І воно приходить саме по собі, часу багато не потрібно. І фантазій теж не потрібно багато, тому що е, якщо щось придумалося, так глянув, знаєте, як я доньки своїй говорю, дося маму муза посітіла. Буквально декілька хвилин і вже все воно придумалося, все воно склалося і все. Так що, якщо є бажання, воно приходить саме по собі. Інколи господарство до десятої години, а захоплення після десятої вечора. Годинку-дві в будь-якому випадку. Якщо є бажання, є тим більше потребності, якщо ми готуємо до якоїсь виставки, в клубі проходимо, проводимо заходи, виставки ми організовуємо в будь-якому випадку, показуємо нашим жителям, гостям запрошеним.
Запропоную вишивку. Я займаюся вишивкою, вже десять років займаюся. У мене сусідка була бабушка, і я була вдома, ніде не працювала, з дітками сиділа, і от потихеньку вона мене навчила вишивати.
Начала заниматься лялечками, мотанками, як вышла на пенсию. Появилось свободное время, и появился человек, который этим занимался. Я увидела и загорелась, заболела этим вот. И вот два года уже я занимаюсь ляльками-мотанками. Ну, делаю их, э, когда придет на что вдохновение. Что-то увидела по телевизору, что-то где-то прочитала, где-то какие-то знакомые как-то так встали, сели, что мне захотелось э, что-то сделать из них.
Запальною хореографічною композицією «Козацькі забави» концертну програму фестивалю відкрив ансамбль «Любисток».
Всі інші артисти, вокалісти та хорові колективи дарували учасникам і гостям свята магію української народної пісні, то сумної, то веселої, то запальної, то ліричної. Народний аматорський хор «Калина» виконав гімн фестивалю «Хутір батьківських надій».
А ти сорочки вишиванки, що гріють душу крізь віки, не забуваймо ті світанки, які прославили батьки. Бо всі ми родини
Народний аматорський фольклорний ансамбль «Червона калина» виконав автентичні українські пісні, завдяки яким молодь відчула своє коріння та збагатилася знаннями про український фольклор.
Колектив наш заснований в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Самий старіший в області. Нема більш такого. Е, У, у репертуарі в нас е, двісті дев'яносто одна пісня вже є.
Це була спочатку е, така хорланка, потім із цієї хорланки відділився гурток, і він став працювати, працювати. І ще з тих е, часів е, наші учасниці цього ансамблю їздили, навіть у Москву їздили.
Світи, світи, місяченьку, вечірня зоря. Ой, навірно, дівчинонько, не будеш моя. Ой, навірно, дівчинонько, не будеш моя. Люблю тебе щирим серцем, та й не можу взять, бо не вели батько й мати тебе бідну брать, бо не вели батько й мати тебе бідну брать. Як не велить батько й мати мене бідну брать, то їдь собі на Україну багато шукать, то їдь собі на Україну багато шукать.
Якщо учасниці «Червоної калини» приїхали перш за все поділитись досвідом, то дівчата з квартету «Барвінок» мали на меті цей досвід перейняти, адже у їхній співочій практиці участі у такому масштабному фестивалі ще не було.
При моєму керівництві це перший такий е, відомий, але ми дуже часто виступаємо і е, в місті, в Кіровограді, і на, ро- на районній сцені, і на обласній сцені ми виступали. Але саме фестивалів і конкурсів е, народних, фольклорних е, ще ну, мало. Але ми хочемо, ми будемо розвиватися і будемо показувати себе на інших сценах.
Учасники фесту поділилися на тих, хто приїхав сюди, аби продемонструвати публіці власний талант, та на охочих збагатити свої знання про духовні надбання нашого народу.
А фестиваль для чого? Щоб людей повеселити, себе показати і побачити других колективів. А може, щось небудь ми там підчерпнемо, а може, хтось у нас перейняв пісню.
Народное творчество, оно всегда должно быть, мне кажется, интересно. В первую очередь даже те, кто э, в разных жанрах э, выступает, потому что народное творчество – это наши истоки.
Перш за все, хотіли показати себе, е, готувалися. Дуже хочемо гарно виступити. Е, Бажаємо всім іншим гарного настрою, гарно показати себе, виступити. Ну, всього найкращого.
Розмаїття талантів наших земляків вигідно доповнювала мальовнича природа соколівських хуторів, де відбувались народні гуляння. Сподіваємося, це гарний старт початку фестивалю народної творчості «Батьків хутір», який ще не раз привабить у цей край і артистів, і глядачів.
Фестиваль ще триває, а нам прийшла пора прощатись. Це була програма «У народному стилі». Зустрінемося вже наступних вихідних.